Друзі, привіт! Дуже багато коментарів бачу під відео чи де-небудь про те, що я AI, типу штучний інтелект. Тому я вирішила зробити це відео. А перед початком підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, а також в Telegram-каналах відбувається розіграш, де учасників не так багато і шанс виграти дуже великий. Тому переходьте та приймайте участь. Всі телеграми вказані в закріпленому коментарі. Там в закріплених знайдете цей розіграш.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
В цьому відео я вирішила звернутися до штучного інтелекту, а саме до chatgpt, і попросити його зібрати перспективний портфель на період 3-6 місяців за $1000. Написала я великий промпт, щоб він проаналізував поточний стан ринку, його капіталізацію, всі оновлення та сегменти, які зараз демонструють найвищу активність. Весь промпт буде в описі під відео. І ось що він мені видав. Нагадаю, що chatgpt був в версії 5.2 і платна підписка плюс, тому він повинен краще все аналізувати та розуміти. Що ж він спочатку мені написав? Ну, знову ж таки, саме перше він порадив купувати галерейний кейс. Тут я також згодна і давно вже закликаю це робити, якщо дійсно хочете інвестувати в Steam. На другому місці в нього був кейс лихоманка. Він тут описав про нього, і я так і не зрозуміла, які плюси в нього для інвестиції на такий короткий період. Але для DCA стратегії дійсно виглядає дуже гарно. Третє, на що звернути увагу, це капсули стікер Budapest Major. Ну, тут теж багато води. Єдине, що можете закупити їх, коли будуть знижки, і постаратись в перший же день їх продати на маркеті. Там повинно бути знову 2 ікса. Четверте і п'яте, що порекомендував, це взагалі нічого по суті. Чисто взяти колекцію, яка особисто подобається, та преміум ножі, що взагалі нам не підходить. Тому це скіпаєм і одразу ж вдогонку йому надіслала наступний запит. Це в нього є банк $1000, і він повинен розписати, що і яку кількість він би закупив. В цей раз краще. Він одразу ж поділив інвестиційний портфель, що ставимо лайк йому. Тим паче, що він залишив кошти на резерв, що дозволяє нам докупитись, якщо ринок піде вниз після чергових оновлень від Valve. Але я б все ж таки не 10% залишала для цього, а в районі 20%. Це добре, що він диверсифікував портфель і не рекомендує всі 100% суми витратити на кейси. Хоча це також буде не помилка, вони дуже ліквідні. І ось що вийшло в результаті. Галерейний кейс. Витрачаємо 30%. Це виходить 120-150 кейсів. І за цей період можемо отримати від 20 до 40%. Хоча, я думаю, за півроку може бути і більше, якщо знову буде хайп на відкриття кейсів.
Далі в нас кейс лихоманка, кількість 80-100 штук. І витрачаємо на це 10%, тобто $100. Очікування плюс 15-30%, що доволі непогано для такої позиції. Тепер перейдемо до зброї. Попросила його розписати про конкретну позицію та яку кількість потрібно закупити. Тут виклав список, яку зброю можна було взяти. Але ось МП9 та МАК-10 ціни на ринку вдвічі більше, тому вони одразу відпадають. Цікаві варіанти – це АВП Neo Noir за таку ціну, це буде якраз під крафти ножа кіхоть. Також МК Темукау дуже добра за таку ціну і з якої можна скрафтити рукавиці. Це, напевно, самі гарні варіанти, які б можна було виділити. Скіни також іграбельні, тобто це не тільки для інвестицій і закупка, також можна і для себе взяти. Про 5-7 там ціна трішки відрізняється, доларів так на 20, тому я б його також не рекомендувала. Ось такий у нас портфель вийшло скласти разом з chatgpt. Якщо не розбиратись в ринці і тенденціях, то бачимо, що штучний інтелект далеко ще до складання інвестиційних портфелей, хоча і може куди більше інформації та швидше проаналізувати, ніж людина. Але, можливо, я помиляюсь і дійсно щось станеться, що кейс лихоманка дасть за наступні 3 місяці мінімум 15%. На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на цей канал, написати в коментарі під відео топ-5 предметів, в які б ви інвестували на наступний рік. А також за вашу активність я зможу розігрувати приємні подарунки. Тому чим більше активності та підтримки від вас, тим більше буде віддачі у вигляді розіграшу, який прямо зараз і проходить. Вся інформація є в Telegram-каналах. Всім бажаю успіху та ще почуємось!